Доброго дня! Мої вам щирі вітання! Ви на каналі Мама що купила. Бажаю вам сонячного настрою і маленьких радощів у кожному дні. Сьогодні покажу нову промгрупу з 15 по 21 січня зі знижками до -33% на посуд та кухонні товари. Так, в нас вона вже на полицях. Дякую, що ви зі мною. Давайте дивитися.
Набір лейок, 3 штучки, одна навіть з таким сітом, на 43 гривні. Миска друшлак на 2 літри, 60 гривень. Мисок з нержавіючої сталі, 3 штучки, 400 гривень. Але хочу звернути вашу увагу, що вони прям дуже гарні і на вигляд, і на якість. Я би собі, наприклад, такі очень навіть дуже би взяла. 499 гривень чайник на 2,5 літри. Є різні кольори і малюнки, дуже гарні, кольори якісні, нічого не торчить. Так запакована, зроблена в Україні. Дуже класна сковорідка зараз у продажу в АТБ. Вона зі з'ємною ручкою, а сковорідка зі з'ємною ручкою – це просто неймовірно зручно. Я такі колись шукала нещодавно, не знайшла, а от вони тепер приїхали. 499 гривень. Цікава новинка, ліхтар з набором інструментів, 17 предметів. Тут він відкривається, там є викрутки. Зараз покажу ближче, що там знаходиться. Працює від трьох батарейок пальчикових. Комплект вони не входять, ціна 349 гривень. Багато різних викруток, канцелярський ніж, такі кутові викрутки, є ось такий подовжувач, і шайбочки якісь. Ну, хто в цьому розбирається, я думаю, зрозуміє, чи корисний буде для нього цей товар чи ні. Але, як на мене, дуже цікаве рішення, і ліхтарик, і одразу набір інструментів. 249 гривень ось такий портативний пилосос продається в АТБ зараз. Пишуть, що він два в одному, але насправді це один в одному. Незамінна річ у автомобіль. Зараз покажу, які там є насадочки. Ось так виглядає цей пилосос. Невеличкий в нього тут бак, але в труднодоступних місцях, якщо щось дістати та попилососити, буде дуже зручно. Ось такі дві насадочки йдуть до нього у комплекті. Якість не те, що вау, але і ціна, самі розумієте. 269 гривень ось такий штатив із лампою. Він від USB під'єднується до будь-якого джерела живлення з прищепочкою. Такий портативний, цікавий. Нічний планер LED з маркером від USB також працює. Ви на ньому щось малюєте. Це скло просто з лампочкою, ви на ньому щось малюєте, і воно ось таке так цікаво виглядає. Ціна 119 гривень.
По 70 гривень ось такі тримачі для штор. Зараз покажу їх ближче, вони магнітні, якість дуже добра, виглядає теж класно і недорого. Є ось такі з квіткою. Ось так це виглядає на практиці. Є більш стриманий дизайн з такою перламутровою такою пугавкою, гудзиком, срібляста квітка, а також ось такий малюнок, теж цікавий, кому підходить під інтер'єр. Зверніть увагу. 20% знижки зараз на кухонну дошку по 119 гривень їх вартість зараз. Є такий помаранчевий колір і є зелений. Гарний матеріал, до речі, пластика, він не гнеться, достатньо міцний, кому потрібно, раджу. Цікавий порцеляновий салатник, 50 гривень ціна, знижка 28%. Ще один цікавий товар, сітка-фільтр самоклейна для сливу. Наразі ціна 25 гривень всього за ось такий набір. Тут їх 10 штук, розмір 10 на 10 сантиметрів. Приїхали такі цікаві брелочки дитячі. Є ось рожевий, не знаю, що це, чудик якийсь рожевий, жовтий. Вони дуже м'якесенькі, до речі. Такий помаранчевий і блакитний. Ціна на них 100 гривень. Такий органайзер на 4 поверхи для всіляких дрібничок, є різних кольорів. Висувний, і ціна на нього зараз 70 гривень. Поличка ось така довга у ванну кімнату, 149 гривень коштує. Є тут гачки, ще якесь приладдя для того, щоб повісити її на стінку. Виглядає дуже гарно, пластик міцний, не гнеться, тому раджу звернути увагу. Туалетний набір йожик для унітазу з підставкою. Вона кріпиться, до речі, на стіну, можна її дуже цікаво так оформити якось. Він незвичайний, бачите, такий, як гумові у нього ці щіточка гумова, і він такий нестандартний. Є одна поличка для ванни, але вже кутова. Тут якість трошки, як на мене, гірша, тому що вона тут є такі отвори, і пластик трошки гнеться. І ціна на неї також 149 гривень. Ось це приладдя для того, щоб повісити її на стіну, в неї в комплекті вже йде. Диспенсер для миючого засобу із губкою. Ось так він виглядає. 50 гривень коштує.
Ви всередину наливаєте миючий засіб, отут нажимаєте губкою зверху, і вам дозовано подається цей миючий засіб вже на губку, і не треба перевертати ту пляшку постійно, щоб налити миючий засіб на губку. Набір косметичних спонжів, 3 штучки з підставкою, ціна 65 гривень. Дуже красивий такий милий обруч для волосся із зірочками, квіточками, 68 гривень. Трьох зажимів для волосся 40 гривень. Набір для творчості, вишивка. Тут іде пяльце, нитки і, я так розумію, полотно. Ціна 200 гривень. Злив гнучкий для змішувача. Ось так виглядає. Тут є переключатель. Він іде під напором, а також розсіючий типу дощика. Дуже зручна штука. Не знаю, як він на якість, але у мене вдома ми встановлювали такий самий на кухню, і це просто дуже-дуже зручно. На його 169 гривень. Ось такі різні є, до речі, набори для творчості. Спочатку мені попався тільки один малюнок, але зараз бачу, є тут ведмедик, ось така єдинорожка, ось такий котик, ну, ще багато різних. 40 гривень ось така наліпка інтер'єрна. Вона об'ємна, дуже яскрава, класна наліпка. Десь на холодильник приклеїть, ще щось. Дуже гарно виглядає. Ще ось такий малюнок бонсай. Дуже гарний. Ось такий бонсай. Це взагалі дуже красива квітка або якийсь мікс квітів. Дуже дуже гарно виглядає, прям неймовірно красиво. 229 гривень ось такий рулон самоклейки. Є в світлому кольорі, є у такому темному кольорі та щось середнє під дерево все. Полірована кастрюля на 3 літри, така бежева з малюнком чорничка. Коштує 379 гривень. Невеличка вішалка, органайзер 90 гривень, знижка 24%. 119 гривень така сушарка для кухонних приладів. Вона прорезинена ось тут. Кольори різні є. Також в такому сірому кольорі. Підкладка з мікрофібри для сушіння посуду. 65 гривень. Є різні кольори. Такий бежевий, жовтий.
Ось такий зелений. Серветок з мікрофібри 4 штучки, 85 гривень. Жіноча спідня білизна 70 гривень. 95% бавовни і 5% спандексу. У синьому є кольорі, а також у чорному. 139 гривень подушка для стільця, але дуже гарний в неї такий колір, зверніть увагу, розмір її 40 на 40 сантиметрів. Реально багато новинок приїхало саме з шкарпеток. 60 гривень ось такі жіночі, теж м'якесенькі-м'якесенькі, дуже приємні на дотик. 53 гривні ось такі чорно-білі, також 63 гривні ось такий колір. 50 гривень ось такі пухнасті з оленями. Капці дитячі, домашні 189 гривень, є ось такий колір рожеві, на такій пінній підошві великій, високій. Ось такі зелені. Гривень ось такі дитячі єдинорожки. Теж дуже гарно виглядає, гарна підошва, м'якенькі і мають дуже гарний вигляд. 20% знижки на ось такі закриті капчики 239 гривень. Є ще у сіренькому кольорі. Також 200 гривень ось такі закриті капчики, напівзакриті. Теж висока підошва, тепленькі, м'якенькі, дуже гарний у них дизайн. Прикольні. 24% знижки на такі капці зі з'ємною підошвою, 249 гривень вони коштують. Тут, справді, вся ця внутрянка, вона винімається, можна її попрати, наприклад, а підошву, щоб у машинку не кидати, то дуже зручно. 80 гривень ось така шапка-панамка жіноча, тепленька. Є ще у біжевому кольорі. Везли кілька новинок жіночого теплого взуття. Ось така пара 499 гривень коштує. Всередині штучне хутро. Тут фіксується на ліпучці. Бурки жіночі 299 гривень з вишивкою та на резиновій підошві. Також 299 гривень ось такі високі на змійці. Також бурки жіночі, штучне хутро. Підошва не дуже висока, ну, але така, на вигляд, дуже міцна. Везли скляні кастрюлі з кришками 399 гривень ціна, об'єм 2,9 літрів. Це жароміцного скла.